Цей тиждень в Україні буде прохолодним і навіть холодним. Також протягом тижня Україну заливатиме дощами та грозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, шостого травня, дощитиме майже у всіх областях України. Суха погода передбачається лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни будуть йти дощі. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Цього дня буде прохолодно. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися всього від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. І лише пощастить південно-східним областям. Там буде спекотно від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Дорогі глядачі, тридцять дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, сьомого травня, буде багато опадів. Суха та сонячна погода буде у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. А ось на всій решті території країни йтимуть дощі. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень буде прогріватися від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. А у південно-східних областях тепліше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла. У четвер, восьмого травня, дощів поменшає, вони йтимуть у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни очікується суха сонячна погода без опадів. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У південно-східних областях буде спекотніше від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!